Доброго ранку. Ну, це ще такого не хватало. У сім часов був дощ і прийшов. Я ось вийшла зараз начало дев'ятої. І дощ такий хороший вже пішов. Ну, ви бачили отаке. Ну, а я без зонтика. Ёлки-палки, а. Ой, так прямо хороший дощ іде. Ого, треба б до когось сховатися. Може, у вас постоять, Боже. Оце так діла. Чого ж я зонтик не взяла, га? Хороший такий прямо дощ хороший. Утром таке покапало трошки, Боже. А як я вам буду тепер ринок знімати? <laughs> Тут так діла. Помідори які красиві. Чи він надовго? Будемо надіятися, що не надовго.
Мабуть.
Надовго, да?
А окружний.
Не кажіть, що надовго.
Ну, що йде, земля.
Так, добре. Поки відключаємося. Це так мені повезло, прийшла на ринок. Та якби зонтик був, то ще не страшно. А, а это, все намочило. Помило картоплю. Почем картошка у вас? двадцять п'ять. Чисто вже помита дощем. А часник почем?
По вісімдесят.
По вісімдесят, да?
Беріть у мене картопля по двадцять.
Добре, возьму. Як буду назад іти, не зараз. Да, возьму, бо хороша така, непогана картошка. Огірки будемо питати почем. А огірки почем?
Усі по п'ятдесят.
Ой, по шістдесят огірки. Ой, надо по-быстрому пройтись, пока опять дождь не начався. Здрасте.
Здрасте.
Почем помідори?
шістдесят.
Уже шістдесят, дивіться, які.
Уже да.
А оці жовтенькі.
А ті сімдесят.
А оті гарні.
сімдесят.
сімдесят, да? Добре. А кабачки?
двадцять гривень.
О, а огірочки?
А огірочки сімдесят і шістдесят.
Саме головне огірочки, понятно. Добре. Оці по сімдесят, да?
сімдесят.
Кілограмчик мені оставте, я буду йти заберу.
Зроблю вам, добре, да.
Добре?
Юлі привіт передаю.
Добре. Добре, добре, хорошо.
Все помила, все чисте. Все помите. І перець. А по чому перець? По чому? вісімдесят? А морковка і буряк?
Морковка, буряк тридцять.
сорок морковка, буряк три. А баклажани отакі по чому?
вісімдесят.
вісімдесят баклажани. Так.
По десять гривень ось дивіться.
По чому то кукуруза?
Отака по десять, а така п'ятнадцять.
Поналивав води дощ. Хороше тут. Все по що по чому у вас?
А що вам розказати? Огірки п'ятдесят.
Ой, любі? п'ятдесят, дивіться, які гарні огірочки.
п'ятдесят отакі огірочки.
От і здорові.
тридцять здорові.
А картошка?
Картошка тридцять.
Так.
Часник сто п'ятдесят, кабачки двадцять, морква п'ятдесят, яйця сімдесят.
Помідори.
Помідори шістдесят, тридцять воно є.
Оце такі по тридцять, да?
По тридцять, да.
Такі по тридцять. А ці, цибулька ота красна і обична така.
Е, красна п'ятдесят, обична двадцять.
Зрозуміло.
Що вам ще?
Вроді все розказали, хай продається.
Помідори шістдесят, тридцять, вісімдесят.
Дивіться, хороші огірочки. По п'ятдесят гривень, дивіться, які.
тридцять.
А як вони називаються?
СВ, голландський сорт. СВ, дві букви.
С В просто, да?
Там сорок дев'яносто сім так.
Голландський сорт. Зараз багато таких оцих нових сортів. Така капусточка маленька. І букети. Ось, а букети по чому у вас оці? Чого? По п'ятдесят продавайте.
Ви ж бачили, які красота?
Красота. Красиві, хороші. Дивіться, які гарні. Красиві.
Накладені такі товні.
Да. Красиві, гарні букети. Фу. Зараз спитаємо тут, по чому огірки.
Олії не буде? Ну, не лякайтеся.
По чому огірки, здрасте, оці?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
шістдесят, сорок.
шістдесят і сорок, воно, дивіться.
А де?
А отакі по чому? По сорок. Хороші такі помідорчики по сорок.
Дивіться, давайте ще до кіло дев'ятсот. Давайте ще картоплину здорову.
Дай мені і гірки. Ну, оце сорок, оце, оце сорок кіло в мене, я його не буду, не буду розділяти його.
Дивіться, два, два. Так, шістдесят огірків візьму кілограм.
У мене кіло стало.
Давайте, щас.
Ну ладно, бери.
Вони такі дуже молоденькі.
Нема у вас отут таких більше, ні?
Нема більше.
Ну, добре.
Яких вам? Таких чи ось за шістдесят кілограм є.
Ні, от Ось що непогані, дивіться, горох.
Та ні, я отакі хотіла. Мені такі нравляться.
Галя, в тебе нема великих?
Оце вже все.
Немає вже все.
Отакі? Да.
А по чому ви казали оці?
п'ятдесят.
То вже у вас там нема більше, да?
Оце вже все, да.
Оце все.
Пізно ви опять прийшли.
Так дощ помішав, да.
А ми по дощу торгували.
Та мені син задання дав, треба було виконати, а тоді вже сюди йти.
Це такі вже, а що осталося? Так.
А по чому помідорчики?
О, кіло. Ага.
Держи двадцять.
Так, скільки?
Помідорчики по сорок.
Так, п'ятдесят і шістдесят, сто десять.
Ото оті мені, що у вас є, я прийду, добре?
Хорошо, хорошо. Одложить вам? Хорошо, хорошо,
Да, оці, да.
Оці всі?
хорошо, Наташа, я, я.
Добре, да. Зараз я прийду, заберу. Тут ось все, дивіться, які гарні перці. А перець по чому? По чому? сто п'ятдесят. Красивий. Дивіться, тут все є. Морква, буряк. Помідори оці по чому такі? вісімдесят. А оці? Всі по вісімдесят. Огірки оті по сорок. Морковка, а морковка? сорок п'ять. О, зараз тут спитаємо. Баклажани почем? сімдесят. сімдесят. Баклажани сімдесят. Так. Хоч би я не забула, що мені треба купити, а то я буду ходити і забуду. Здрасте. <laughs> Персиків немає.
Здравствуйте. Вже, ні, персики, ти вже допродав.
Немає, да.
Є ще чуть-чуть осталось, ми забрали.
О, ті, що осталися.
Ну, що зробите? Ну, просто що я довго їх держала, ну добре, що їх забрала.
Отож забалакали мене, я пройшла мимо і забула, надумала вже вдома, що в кульку немає.
Ну, ладно, нічого.
То, що там є, я щас заберу, добре?
Ну, я, по- я оставлять не буду, хочете.
Хороші вони там.
Це просто дощ ішов, там ми забрали. Солодкі, добре. Ну, це щас покажу.
Щоб так не було, як в прошлий раз. Ото що осталося, да? Давайте, тільки давайте я вам тоді заплачу, то я, може, вже тоді точно не, не забуду.
Ну, давайте, і тоді забирайте. Ні, бо воно вийшло так, що ми дуже довго ждали.
Чом? А оці, а, ці, як вони називаються, оці, скажіть, оці отакі?
Е, Це тарпан.
Як як?
А вони вам нужні ж, надо.
Да. Знімемо, що по чому. Отут хорошо, підходиш і всі ціни є. І не треба нічого питати, бо не дуже ще хочуть відповідати люди. Дивіться, все понятно. Дощ поналивав води. Картошка, дивіться, яка хороша, он по тридцять.
Білоруса дуже гарна картошка.
Оце е, по тридцять, да?
Да, білоруса, а то е, Пікассо, ще на неї кажуть п'яник.
Пікассо, да. А, оце вона п'яничка, да? А, п'яничка оце.
Вона розварюється.
Угу.
Вона розварюється.
Хороша картошка. Так, все, щоб не забути, саме головне. О, сейчас. Так, сейчас. Тут за молочкою очередь, я не буду тут нічого питати. Дивіться, ну тут як завжди. І ще й дощ пройшов, скрізь вода, грязь. Ой, буду стояти отут зараз півчаса, щоб пройти. Дивіться, м'ясо. Питаємо, по чому м'ясо, здрасте.
двісті п'ятдесят м'ясо.
Все, дивіться, двісті п'ятдесят. Дивіться, яке гарне м'ясо. А оця домашня по чому колбаска?
чотириста двадцять. чотириста п'ятдесят шість гривень.
чотириста, чотириста двадцять. А кров'янка ще сто вісім.
сто вісімдесят.
Кров'янка, хто у мене там питав, по чому кров'янка? Ось, дивіться, сто вісімдесят. А сало оте ще таке по чим?
Є чотириста двадцять, є чотириста п'ятдесят.
чотириста двадцять і чотириста п'ятдесят.
Шукаю.
А таке по чому сало? Здрасте, отаке.
Доброго дня, двісті сімдесят.
двісті сімдесят.
Так, ваші тридцять три.
Хороше сало, дивіться.
Дякую вам, смачного.
А ребро
Ребро двісті тридцять.
двісті тридцять.
Задок двісті сорок, двісті п'ятдесят, а ошийок триста п'ятдесят. Сало двісті сімдесят.
А кров'яночка почем?
сто п'ятдесят.
А ото сальтісон, да?
сто сімдесят.
сто сімдесят, а кров'янка сто п'ятдесят. Чули? Хтось за кров'янку питав, дивіться, ось сто п'ятдесят гривень. Приходьте, купляйте. Так, все, це я спитала. А кукуруза?
п'ятнадцять.
Ну, слава Богу, хоч кукуруза вже подешевшала і трошки помідори. А малина почем? двісті? двісті? двісті гривень кілограм. Так, тут очередь. Ой. Тут черга.
Ось помідорчики хороші. Отакі почем. А оці почем? Хороші помідори, вісімдесят гривень. Так, рибу я не питаю у цих.
І що, чим кончилось?
Так, зараз зайняті. Тут зайняті. Отут ще зараз подивимося, що кому нужні туфлі резинового исполнения, то купляйте. Ось кавунчики продають, тільки нема нікого.
Ось що я.
А, ось ви. А по чому кавуни оце ваші?
двадцять п'ять талісман. Отаке.
Талісман, да?
Да. Дивіться.
двадцять п'ять. Ого, чую.
Тут нема ніде. Ні на опті, ніде нема. Це.
І по, ну, наскільки оце такий? Кілограма на три буде, да?
Почем? Почем?
По двадцять п'ять, кажуть.
А, три чотириста.
Три чотириста, понятно.
Не надо? Ну там менше є.
Пока нет. Ні, пока нет. Та що ж я з ним носиться буду? Персики красиві, сливи красивенні, добрі.
Ранок. У нас сьогодні все красиве.
І все почем?
сто двадцять, сто сорок, е, господи, сто двадцять, дев'яносто, там сто тридцять,
Оті персики. А оті, як вони, білий лебідь, чи як вони називаються, оці?
сто п'ятдесят, да.
Оті сто п'ятдесят.
Мої домашні.
Це ваші, да?
Да. Чи абрикоса, чорний принц у нас є.
Це абрикоса такая?
Да, такі, дивіться, які ми виростили персики.
Та шикарні. Почем вони?
Да, сто п'ятдесят такі персики.
Ой, красота какая. А це абрикоса.
Абрикос, да.
А почем вона?
Абрикоса сто тридцять.
Дивіться, така абрикоса красива.
Сливи добрі у нас. Яблука вже пішли, білий налив.
А дині почем?
По п'ятдесят, як мед. Добре.
А та лохина
Лохина по триста.
по триста?
Да, красиво, здорово.
Красива, да. Гарна дуже, да. І огірочки ще по чому?
сорок і п'ятдесят.
Дивіться, які огірки. сорок і п'ятдесят.
Один в один, да.
Красиві.
Приходьте до нас.
А оті абрикоси «Чорний принц», вони з кислинкою, мабуть, да?
С кислинкой.
З кислинкою, да.
Ну, как абрикоса со сливой тут скрещена.
Угу. Гарні, красиві. Дивіться, все гарне. Приходьте, купляйте.
Приходьте, купляйте.
Приходьте і купляйте, то сидять там, дождю злякались. Ось ще окуляри кому потрібні.
Доброго ранку вам. Немає того, немає, да? Немає. Немає.
А кабаки почем ваші?
А то щас питаємо, по чому кури, здрасте. По чому?
Здравствуйте, сто сорок п'ять курочки, сто сімдесят, сто сорок п'ять, бедра, крильця сто сорок п'ять,
Так. Колбаска по чому?
по чотириста,
Колбаска чотириста. А оці по чому ото такі?
вісімдесят гривнів сто грам,
вісімдесят гривень сто грам. А утка?
сто дев'яносто, а отакі триста п'ятдесят.
Оце отак, да? триста п'ятдесят. Зрозуміло. Так, дякую.
У Італії. У нього син же ж в Італії.
А це стаканчик по чому? сорок?
Дивись на бумажку.
Так, ну що? Все, дощ прошел. Здрасте, вас дощ намочив?
Та ми ж наче
Хороший у вас зонтик, хороший. Красива лохина почем?
триста.
Дивіться, яка, прямо красива. триста, а кукуруза? двадцять.
Суботу.
А диньки?
А, в суботу теж буваєте? Ну, зараз поки сезон у нас.
А то у вас э, таранька, да? Почем? Дивіться, ой, красива яка.
чотириста двадцять і триста вісімдесят. Запитуйте.
А баклажани? Запитаємо. п'ятдесят? Гарні баклажани. Все.
Самі дешевші на базарі.
Да, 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 да.
Скільки вам?
Може, привезу з других регіонів. Країна велика.
Так, хорошо.
Чи Звенигородка, чи Золотоноша?
Все. А, зараз я піду ще подивлюсь на сир на свій, чи він є. Якщо немає, то, то я йду назад. Доброго ранку.
Одну, одну, це отак. Отак. Добрий, добрий. Що ще? Я от кину, ідіть, знімайте, прийдете. Усе. А потім я вам чи розпечатаю.
Все. Добре, хорошо.
Все. Фу. І е, прийшов дощ і стало душно. І мені в босоножок якийсь камінь попав. Зараз буду роззуватися і... Зараз я от сюди одійду. Дівчата з барахолки повтікали, бо дощ йшов. Дивіться, нікого нема, то сьогодні не буду, мабуть, знімати. Ну, піду подивлюсь, що там. Ну, дивіться, нікого нема, бачите? Там воно, вони збираються. Чи тепер розбираються. Зараз я буду камінь витягати. У Альони очередь.
Гарні, гарненькі такі. Ну, я викинула, не, до, не доїла. О.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
У Альони очередь. Ну і хорошо. Слава Богу. Все є, дивіться, дівчатки. Все, хай продається все. Так, а ми підемо далі по этому ряду. Баба. Ой, щось я быстро разогналась. Разігналась. Взяла разгон.
Розмарин по чому?
Так. Ой. А по чому ви казали оті у вас?
Да, воно ж тоді розкидано, та там, де і там.
Так, купила я помідорів. О, вже і сонце вияснилось. Дивіться вже.
І дощ пройшов, так?
Да, да. І дощ пройшов. Все, уже сонце. Ну, надо же такое. Ну. Сейчас я. Ой. Сейчас. Так, хоч би не забудь в цей раз персики. Де ж вони, мої ті люди? Ой, де вони? Зараз. Щоб про персики не забудь. Де мої персики?
Ось сюди. Все, дякую. Мед продають сьогодні. Ой, як сонце. Вияснилось сонечко, прямо хорошо так. Щас буде духотіще таке після дощу. Доброго ранку. Да, продається все, все є.
Гречаний, соняшниковий, липовий.
А липовий почем, просили узнати?
двісті півлітра.
Півлітра двісті гривень. Липовий мед півлітра двісті гривень.
І він вже закінчується.
І він закінчується, да? Зрозуміло. Так, хто там просив узнати, чули? Приходьте сюди до Ромашки і купуйте. Хорошо. Добре, все, дякую і вам. Ой, хоч би не забудь ще огірки, а то я тут понаставляла, а, а забудь забуду. Ну, зараз я зніму, а тоді вже
сімдесят, сімдесят чотири.
сливи які красиві. А по чому отакі сливи?
чотири. Зараз будемо розбиратися. Гривна вам, і я вам должна тридцять, да?
Красиві сливи, дивіться, які. То по чому, кажіть, та я й піду.
сто п'ятдесят, я сказала.
сто п'ятдесят?
Да.
Дивіться, які гарні. сто п'ятдесят. Фу. Тепер уже душно стало після дощу. Стало жарко.
Я, мабуть, втомилася.
Персики. А по чому персики?
сто тридцять.
сто тридцять. А, бак... а баклажани по чому у вас? сто п'ятдесят? А, п'ятдесят, я чую сто п'ятдесят. А у вас по чому?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят? А оце такі по чому гарні?
сімдесят.
Помідори, все. Ну, трошки вже все подешевшало, слава Богу. Хоч не так дорого.
Та не надо, я просто.
Все. Есть. Все бесплатно. Здрасте, почем огірки сегодня?
шістдесят, п'ятдесят, сорок, п'ятдесят.
А морква почем?
А оці жовтенькі почем?
Цукіні по тридцять.
По тридцять. Гарне все. А оті, що у, у відрі огірочки? шістдесят? Хай продається у вас все. Так, і ще отут десь я бачила, де я кукурузу хотіла купити, Добриня. Ось о.
Стояла, то
Це у вас я питала Добриню, да, кукуруза?
Да, по п'ятнадцять менше осталося.
По п'ятнадцять. Добре, зараз я куплю. Так, ну що, все. Тоді дивіться, капуста яка гарна.
Це ще одненьке. Три двісті.
Зараз я ще тут пройдусь, ще подивимось, що тут. Побачили вже, що почем. Груші. Да, забрала у чоловіка вашого, да.
Добра, вона жовта зовсім буде.
А по чому груша оце? А як вона називається?
Не знаю.
Не знаю.
Їй год, як мені, я не знаю. Ті груші вже. То я не знаю, ще батьки садили, які вони тоді.
Понятно. Зрозуміло. Добре. Щас ще спита, яка бера, що ти кажеш? Яка бера? Ви що? Не смішіть людей. А укроп ото по чому пучок?
По сорок.
Ото яблука по сорок, да?
Кисло-сладкий.
Кисло-сладкі, каже. Так, а що я ще? Я вже забула у когось щось.
По двадцять гривень. Берите хорошая домашняя морковь.
Ой, фу, вже жарко стало. Ну, все, мабуть, ринок свою роботу продовжує. А я йду додому. Все вам зняла, показала, що почем. Гладіолуси ще спитаємо. Почем гладіолуси?
По п'ятнадцять.
По пятнадцать?
Да, берите, недорого.
Красивые, хорошие,
Утром нарезали.
красивые. А помідори оці, чи це не ваші? Ні, не знаю. Все. Так. Закінчив свою роботу ринок. Я йду додому, а ринок хай торгує.
А картошечка ваша почему там?
Та двадцять та тридцять.
А я купую
Це як називається?
Сама добра, тільки
кукурузу. Добриня дуже хороша кукуруза. А баклажани ото ще почем?
по шістдесят домашні, дивіться, вчора зорвані, свіжайші.
По шістдесят, дивіться, які хороші баклажани. Да. А баночка оце ожина п'ятдесят.
п'ятдесят.
Дайте мені кіло по двадцять.
Добре. Дякую, що були зі мною. І під дощ попали, а тепер уже на сонці насмалились.
Ні, ні, картошку.
А, картоплю.
А ця, а баклажани почем?
Жінка на мене дивиться, думає, з ким я балакаю сама з собою. Не пойме ніяк. <laughs> Ну і не надо. Не для всіх.
Кіло, кіло, мені не більше.
Дякую ще раз, що були зі мною. Всім мирного неба. Саме головне.